Сотні людей прийшли попрощатися та провести в останню дорогу ексзаступника мера Дніпра Михайла Лисенка. Вони несли квіти та висловлювали щирі співчуття його близьким. Михайло Лисенко, ексзаступник мера Дніпра, пішов з життя в ніч проти шостого жовтня. Доставити його до лікарні карета швидкої допомоги не встигла. Він помер в ній, не приходячи у свідомість. Лікарі до останнього боролися за життя чоловіка, але марно. Його серце не витримало. Чотири роки тому Михайло Лисенко вже переніс перший інфаркт та мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Проте він продовжував ненормовано працювати, в буквальному сенсі горіти на роботі, яка була невичерпним джерелом стресів та нервів і разом з тим його натхненням.
двадцать четыре на семь всегда работал, он очень и болел, ну, потому что всю нервная работа очень, как коммунальник был э, очень хорошим специалистом, и вообще как человек он был очень хорошим, ответственным.
Більш ніж півроку тому Михайло Лисенко склав повноваження депутата обласної ради і звільнився з посади заступника голови Дніпра та директора департаменту благоустрою. Все місто знало, Лисенко донестями любить тварин та колекціонує носорогів. В його приймальні живуть кіт Байден та папуга Грінго.
Если народ обращался, он всегда входил в его, в его положение. Таких, как он, очень редко в жизни. И мы сожалеем о нем безумно.
Майже десять років свого життя Михайло Лисенко віддав муніципальному господарству. Він зміг суттєво поліпшити комунальну галузь Дніпра, а разом з нею і умови проживання мешканців. У місті успішно провели ремонти сотень доріг, теплових мереж, житлових фондів, відродили електротранспорт, освітлення, оновили парк міської комунальної техніки, боролися із мафами та наливайками, відремонтували центральний міст та створили зооконтроль.
Он был бескомпромиссный и никогда не плел никаких интриг. Он всегда говорил людям прямо в глаза то, что он думал. Решения принимал очень быстро, профессионально, могу сказать, однозначно.
Михайло Лисенко мав велике серце, в якому вміщувалися всі безпритульні тварини Дніпра і сусідніх міст. Він врятував двадцять п'ять собак з харківської живодерні. Під час повномасштабного вторгнення евакуював тварин з приватного зоопарку Фельдмана, які постраждали від дій російського агресора.
Він дуже полюбляв тварин, і мені здається, це найкраще його характеризувало, бо можна багато речей робити, але саме з цими найслабшими істотами люди проявляють себе тими, ким вони є насправді.
Михайла Лисенка забрала хвороба у віці сорока семи років. Причиною близькі називають тривалий та фактично безглуздий тиск з боку силовиків, які багато років безрезультатно влаштовували пресинг та моральний терор проти ексзаступника мера Дніпра. Останній обшук в квартирі Лисенка провели напередодні його смерті п'ятого жовтня.